Гей-гей-гей, з вами Partner Dzidzio, і це вже наша третя серія наших проходжень. І, в общем, я тут, коли, типа, робив всю цю постройку, просто хочу прогулятися, типа, когось побити з мобів. А тут раз скелет, і я спомнив, він якраз стріляє, у мене встановлені моди коли на стрілах, що вони, типа, взриваються, коли стріляють. Чот, і він якраз цей скелет стрільнув, у мене от таке от добро появилось. І він не один раз стрільнув. От я тут підробив і, звісно, як ви поняли з названня відео, я сьогодні відправляюсь в шахту, яку я майже викопав. <laughs> Ну що ж, це, мабуть, сама сумна серія. Я люблю путешествувати на шахтах просто так. Копати, шукати желізо, це для любителя. Але я просто люблю копати пещери. Що класно робити. Ну, я сам більше люблю в пещерах і все. <laughs> Мені б зараз лестницю. Це не така сумна серія, така сумна, така сумна. <laughs> Ні, читер, читер. О, я не читер. В общем, я цей мод ніколи не перевіряв. Нічого такого. Думаю, що нічого такого страшного не буде. О, да, реально, все нормально. Просто я думав, що зараз алмази появиться. І все, я стану читером. Вже він у мене зараз в інвентарі. Та хто його знає. Бух, як я не люблю бродити по шахтах. Це ненавижу робити. Ой-ой-ой-ой-ой. Коротше, я зараз швидко збігаю. Зроблю нормальну шахту. Ми побачимо ще через раз, два, три. Пі. Ну що, друзі, я копав, копав, і мені в голову прийшла така ідея. Ведь мені постійно дають спавнери Херобріна, то давайте на саму останню серію заспавним Херобріна. А що, класно буде. Зараз я создам сундучок і будемо опять копати то, що я ненавижу. Шахту. Де тут сундуки? А вот. Так ненавижу шахту копати.
Так ненавижу шахту копати. Що я сюди я викину спаунер. І землю, яку мені не надо. Ой-ой-ой-ой-ой. Як я не люблю. Звісно, якби мені корова було в допомозі. Класно було. Побачимося через раз, два, три. Піп. Що ж, друзі, я викопав от таку осеньку шахтику. Звісно, не саму велику. Ну, але собі спуск великий. Ну, нормально. <clears throat> Зараз я хочу зробити ступеньки, щоб було легше, ну, спускатися. Як завжди, ми побачимося через раз, два, 50. Що ж, ну я викопав от таку тут шахту. Це я потратив дуже багато времени. Відео длиться лише 4 минути, каже секунди. Ну, в общем, вот так вот залізати, вот тако. Що тут добре, добре я не доробив. Давайте доробимо. Ну і що ж, як завжди, ми. <laughs> Я не хочу включити паузу. А, я знаю, що я не хочу просто купити. То не пещера. Я знаходив той уголь, коли копав, у мене вже є нормально угля. Захочу, його добуду. Все. Якось вот так. Да. <laughs> Все. Ой, господи. Все у нас наконец-то получилось. Вот такая вот тут огромненькая шахточка. Мы можем спускаться с легкостью. Уй, уй, уй. Ну да, але ми, конечно, її до повністю не прокопали. Дальше на міні-карті, наверное, пещера. Ми можемо добігти до якоїсь пещери, там, де ми будемо бачити щось таке. Давайте включимо міні-карту. Жаль, що не можна бачити не пещеру. Якраз внизу. Це жалько, жалко. А я вам розкажу секрет, що я знімаю з Мобізена. З Мобізена Samsung. Ну, ёлки-палки. Що постійно збігати надо. От бачите, давайте відійдемо далі. От тут є ще на міні-карті триф. Типа таке коричневе чи якого таке. От. І ще тут от куди я дивлюсь на міні-карті. <laughs> Ви вже бачите. Фу, ну чи би шахту тут знайти десь. Класно було, <laughs> міні-карта не допомагає.
Це жалко. Ого, ні, ну реально, такий обрив. Це все коло мого дому. Ого, дивіться, ми так зайшли глибоко, що нас вже не видно на міні-карті. Клас. Так ненавижу землю в шахтах. Кстати, якщо не глибоко, може, тут є пещера якась. Міні-карта. Думаю, що нема. Я думаю, що та нема, почекайте. Почекайте, пожалуйста. Я быстро. Фух. Успів. Ще запись не виключив. Ух. Я тут вже неудобно копати. Ще й факелів не зробив. Це вже жесть. Прикиньте, мені показали, що в мене в інвентарю є нагрудник, а то, оказується, броня, типу, що можна надівати. В общем, не бачу. Фух, так, ненавижу копати шахти, а люблю бродити по пещері. Близько пещера, близько пещера, близько пещера. Друзі, я думаю, заканчувати, бо я вже так розігрівся. Дякую вам за просмотр. А з вами був Partner Dzidzio. Всім удачі, всім пока. Уху!